Так, ну що, друзі, зараз покажу вам квартиру, яку ми придбали від застройщика, від девелопера в Чехії. Тобто це нова ставба. Це наш коридор, вже закуплена техніка майбутня. Тут у нас іде е, туалет. Зараз вам покажу. Тобто йдуть вже відразу, е, ставлять унітази, роблять таку ось обліцовочку, ложать таку пліточку. Освітлення вже там потім е, все це буде ставитися. Далі йдемо, тут є у нас ванна, також, бачите, ставиться е, вже готовий продукт, повністю дається також з плиткою, тільки освітлення міняється, ставте дзеркала, там стірку сюди можна поставити і так далі. Тобто це вже у нас є все. От, техніка наша вже закуплена на кухню. Йдемо вже в кімнату. Сюди заходимо в кімнату. Ось така величезна у нас кімната, тут тридцять два квадрати. Тут у нас буде кухня, до речі, ось уже хлопці тут поробили нам ремонт електрики, вже розвели електрику, чекаємо на кухню, коли приїде, будуть хлопці монтувати, потім поділюся з вами. Тут у нас великі такі вікна французькі, такі обігравачі. До речі, так не дуже <laughs> вони класні, в тому плані, що е, тут, якщо ставити якусь е, шторку такого плану, не дуже якби прикольно, тому що забирає дуже багато місця. Плануємо дитині отут кімнату перегородити, це буде її кімната, а це вже буде ось така варіація нашої кімнати. Заходимо в нашу кімнату, тут, в принципі, також велике вікно. І от зараз тут поки що, звичайно, що нічого немає. От в такому вигляді все це тут дається. Тобто можна заходити і, в принципі, жити. Ну і основний момент цього всього, звичайно, основна, можна сказати, ізюмінка – це заградка. Це ось така заградка, от яку ви тут можемо також поуживати, як кажуть чехи, тридцять шість квадратів. У нас тут є своїх, де будемо тут грилювати, висаджувати деревця вже зовсім скоро. І, в принципі, така от квартирка. Більш детально про умови всі розкажу на YouTube каналі. Тож заходьте, підписуйтеся, хто там пропустив.